Народ, всім вітаннячка. Сьогодні за традицією хочу запропонувати вам те, що поступило до нас у продажу, свіжачок. От прям свіжайше, прям от як гарячий пиріжочок, як гарячий блин на масляну, так? Давайте разом переглянемо це з вами, що приїхало до нас учора ввечері. Суперова капсула часу. Підписуйтесь на канал, розглядаємо разом з вами. До нас приїхав отакий ось Renault Megane третій. Чистий 12 рік, 1,6 бензиновий на п'ятиступки. З отакими от класнючими, чистесенькими, гарнюсінькими фарами. На хромованій вставочці. Решіточка, бампери. Давайте покажу його особливості. Бампери навіть не фарбовані. Оригінальна оця от заводська формовка. На такому це ковпак, там кований диск, гарні тормозні диски, майже нові. Такі, вона вся після сервісу, ГРМ поміняний, мастило чистеньке. Ну так, щоб кататися, треба замінити мастило і поїхати. І то там все було замінено в Європі. Машина обслугована, зараз покажу всі наліпочки, все. Без жодного підфарбування. На отакому от класнючому, свіжайшому ханкукі резина 50-та неділя, 50-й тиждень 22-го року. Дуже гарно. Там все чистеньке, пильники всі на місці. Без жодного підфарбування. З оригінальним 90 без 3 кілометрів 4000 пробігу. Отакий ось біленький. Пасує йому, ніколи не полюбляв білі машини, але от дивлюся на ньому, їздю. Гарний. Маємо фаркоп, партроніків не маємо. Задні тормозні диски в гарному стані. Давайте зараз покажу салончик, дивіться. Карти просто в охайнішому. У нас два склопідіймача. Так, сідушки задні. Ну, на цих задніх сідушках ніхто і не їздив. Ну, я такого стану ще, ну, знаєте, давно, давно не приїжджали такі капсули часу. Знайшли, перевірили там, перевірили і одразу вже показуємо, вона вже одразу в Україні. Стане розтаможена повністю. Так, у нас підігрів передніх сидінь, два склопідйомники, регулювання зеркалами. Так, у нас відключання ЄСП, коректор фар, світло звичайне, кермо у нас шкіряне в оригіналі, круїз-контрол, п'ятий ступ, мультимедіа у нас під флешку, кондиціювання і навігація. Стан, ну, стан нової автівки. Хто возьме, той не пожалкує. Ручняк звичайний, прикурювачі, все є. Дивіться, хто там казав по педалям, знаєте, дивіться, все новесеньке, 90 тисяч пробігу. Нічого не подерте, коврики, це вже я кидав. Поклав оригінальні, але ну, приїхала без коврів. Всі ремні, всі, ну, все там, ну, майже, ну, стан нової техніки, я вам кажу. Зараз я пройдуся, покажу вам двигун.
1,6 бензиновий на 77 чи 4 кВт, ну 100, 100, 200, 100, 200 чи 106 кінських сил. Його взагалом достатньо. Гарний він дружить з газом, можна кому багато буде, хто хоче зекономити, можна поставити газ. Щуп у нас тут, табличка у нас там, читаємо. Обслуговування було у нас на 92 з копійочками. Це мінявся ГРМ. От він, будь ласка, 92 508, наліпочка заміни ГРМ. Тут у нас кондиціювання заправляли. Фари всі оригіналі, 12-ки. Отакий стан, ну я не знаю, ну треш-контенту тут немає. Капотик, нічого не кручене, ну нічого не фарбоване. Вся обслугована техніка з заміненим ГРМ. Зараз ми давайте пробіжуся одразу, вам покажу толщиком і будемо дивитися, що в неї є. Так, зараз однією рукою незручно, ну але ж толщик наш і так. Профілайн включили, поїхали. Дивимося. 95, то есть 130, 136, 137, 125, 103. Вона буде скакати від 100 до 150. Не фарбований, не полірований навіть. Меган третій. Криша, бачите, вон 120, 119, 131, батони 123. Вона навіть, ну, вона не полірована автівка наша. Бачите, 119, 120, 140. Давайте отак от скоренько. 119, тут по порогам. Пороги всі рівненькі, всі гарненькі. Бачите, це у нас тут гравітекс же заводський, тут трошки вище, ні. 112, 103, от де гравітекс, дивіться. Бачите, 300, воно до 400 повинно битися. Весь гравітекс також і тут у нас от 111 вище і сразу тут гравітекс заводський. Так, заднє крило. Я ж кажу, що навіть дивіться, бачите, формовочки на задньому бампері. Бампери не фарбовані, де таке було. Так, задня ляда 112, 107, 90, 120, 108. Заднє крило 122, 122, 130, 119. Дах у нас 125, 125. Давайте отак от, щоб по-скоренькому. Поїхали двері 130, 130, 140, 140, 114, 127, 112, 112, 118, бачите, 90. Тут також буде у нас до 400, бачите, 346. Так, поїхали, де ще показати. Соточка.
Соточка, все рівнесенько, все в заводських своїх умовах. Так, є отакий ось, знаєте, як щосик невеличкий, ну, але то не біда для такої техніки. 94 тисячі пробігу. Отаке авто. Давайте ще тут покажу капот, щоб хто там, знаєте, щоб не знав, що це я 123, 123, 124, 139, 139, 111. Все в заводських не полірована автівка. Отака от суперова тачка. У нас сьогодні у продажу заїхала автівка. Так, звісно, буде недешево, але ж це, бо це ексклюзив. Так, буде вона коштувати, ну, мабуть, 8200. Отак от, щоб було, знаєте, як трошечки зі знижкою. Хай воно трошки буде, багато не треба. 90 тисяч пробігу, 8200. Покажу по салону. Поїхали. У нас підігріви сідушки, дивіться, в якому стані. Я вже казав, усе цілесеньке. Ми вже його показували. Зараз будемо його з вами заводити, запускати двигун, для того, щоб все це разом з вами перевіряти. До нас прийшли друзяки. Привіт, Дезі. До нас тут Степан прийшов. А ми повертаємось до нашої автівки. Так, шукаю ключ, де я його поклав. Зараз хочу з вами запустити. Має лише один ключ. Та зараз покажемо сервіску. Так, давайте зараз, щоб було чистенько. Так, ось такий ось один ключик, бачите, білий. Я вже поцепив, щоб не плутати його. Вставили. Сторону, тормоз, стоп, зчеплення. Завели, машина працює без жодної помилочки. Двері зачинимо. Оп, ручничок у нас відчинений. 99 967. Навігація. Вон там он том-тому наші. Отакий ось. Так. Давайте з вами оглянемо. Працює, навіть не чути. У нас є сертифікат. Він у нас голландець. Все як не може бути, все як ми полюбляємо автомобілі з Голландії. В гарному стані. Нідерланди, вони в гарному стані автомобілі. Так, де наша сервіска? От бачите, дивіться. Все до останнього дня, я ж кажу, до 24-го року. Повністю сервіска. Ставте на паузу, ознайомлюйтесь. 25 он бачу. Ну, дуже-дуже, дуже в гарному стані. 25 507.
Класна тачка, не знаю, мені вона дуже подобається, їздю на ній, сервіси є, все як не може бути. Тож отакий автомобіль. Тож, друзяки, отакий автомобіль у нас є у продажу. Ну, суперова тачка, не можу нічого сказати. Такі екземпляри попадаються дуже-дуже рідко. Це потрібно платити кошти, щоб його там перевіряли. Нам скидали повністю по ній звіт, перевіряли його. Бо я також сумнівався, що в неї є 90, було 2, 92 з копійками, там 93 тисячі пробігу було. Ну, але от вона приїхала, автовозом їхала, все гаразд, все нормально, все без всяких подряпинок, без всяких сколів. В неї присутні аптечки, знаки, там, ну все, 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 все для того, щоб комфортно себе почувати. Замість запаски у нас пінокомплект. Тож, ну, кому цікаве таке авто, підписуйтесь на канал, телефонуйте, наші телефони понизу. А ми поїхали для вас шукати нові гарні тачки, для того, щоб ви мали змогу купити правильне перевірені авто. Всім па-па!